А хто ти такий? А хто ти такий?
Сходи сміши.
А хто ти такий? Коти!
Вони тебе.
Кабасик! Це мама! Кабасик, мама!
Ага, бачиш? Так що это, вони тебе забули. Косюльки, это я прийшла.
Це мама! Коти! Маркусик! Біляш, Марк. Баксик. Ти Баксик, да? Кабасик, ти що, маму не узнав? Ти маму не узнав? Снобушек. Илюшкин. Забули, да? Забули, не помнить, хто я така вообще. А хто тут? Привет! Марк. Що ти, мій снобусик? Снобик. Снобусик. Мама дома. Мама дома. Да, мама дома. Що це в тебе за калтун? За калтуни повідрощував, поки мене не було. Снобик. Біляшик. Біляш. Марк. Мої котики. Вже ви скучили за мамою, та скучили. Скучили такі стидомирненькі хвостаті. Я теж за вами скучила. Біляш, як тобі? Ти помниш, хто така мама, да? <laughs> Господи, прости. Пікля, а тебе не смущає, що ну вообще мама приїхала, ні? Мама, да. Ти вже не помниш, хто така мама? Сіла і сидить, головне. Та ти що? Подлакуся. А що це значить? Ти вспомнила, хто мама, да? Ти вспомнила, що мама приїхала і можна підійти.
Цікаво, вони розуміють, як я за ними <laughs> сумувала, як мені їх не вистачало. Я всі ці дні е- собак гладила, котів не бачила взагалі. І для мене це так дико, коли я не бачу котів і не можу їх погладити. Баксик. Титуся, що ти робиш? Ниточка, ниточка, зайка, перегризеш кабель, будемо сидіти взагалі без світла. Тут у некоторых <laughs> вот так. Эль, ти нормальний? А бачите, я ж казала, що це липка подлакуся, липка подлакуся. Тут трошки, коротше, кіпіш якийсь е- начався. Е, Катафасік лежить, почитати мені не дають. Я тут читаю, значить. Аристарх. Просто всі так солоденько спали. Ну, Я думаю, ви бачили короткий відосик, я вчора виставляла. А потім прийшла... Ні, не ти. Ота от жіночка така красива, рудо-біленька, і всіх розбудила. Катафасік, я знаю, що ти... Іди сюди. Іди сюди, я знаю, що ти скучив, мій хлопчик. Іди, я тебе почухаю. Почухаю свого горобчику такого махонького. Да? Скучив? Чи ти так маму любив, так? Маму так любив кабасик, моє серденько, моє ти сонечко золоте. А ти знаєш, що в тебе є фанат? І я підозрюю, що навіть не один. Передай привіт. Це такий привіт? Це Зівунька. Це Зівунька була. Скажи мяу. Що там? Що там? Мама нікуди не йде. Мама з тобою. Мама вже нікуди. Ні-ні-ні, мама не йде, не хвилюйся. Мама буде з тобою, хіба що на роботу мамі вже завтра. Да, моє серденько, да, мій котичок.